Івано-Франківщина має нового голову обласної ради. В п'ятницю колишній очільник органу місцевого самоврядування Олександр Сич склав із себе повноваження у зв'язку із обранням його народним депутатом України. За наступника Василя Скрипничука голосували практично одноголосно присутні у сесійній залі. Також того дня обрали першого заступника облради та керівника фінансово-бюджетної комісії. Ними стали Олександр Левицький та Юрій Бабій відповідно.
Процес обрання нового голови обласної ради розпочинається із переклички пофракційно.
Семко Володимир Богданович.
В залі 87 депутатів достатньо, аби обрати нового голову. Єдиною кандидатурою екс-голова облради висуває Василя Скрипничука. Каже, це погоджено із фракцією «Свобода», «Наша Україна», «Фронт змін», Українською партією та Народним рухом України. Жодних зауважень депутати до кандидата не мають, лише слова підтримки.
З професійної точки зору, навряд чи хтось з нас, в тому числі і я, хоч працював головою обласної ради, може позмагатися з Василем Михайловичем Скрипничуком. Не знаю, хто має глибший пласт досвіду, щоб ефективно працювати на цій посаді і зберегти всі ті цінні напрацювання, які ми разом з вами зробили.
Пріоритетом у своїй роботі ми визначили розвиток місцевого самоврядування. І я впевнений, що якщо Василь Михайлович, а я не сумніваюся в цьому, буде обраний головою обласної ради, принцип наступності, він буде присутній, а це дуже важливо.
До сьогодні 2 роки ми мали голову новатора, який поставив місцеве самоврядування в області на гідне його місце. Ми будемо мати людину, яка стабілізує цей процес і зробить його невідворотним.
Сам Василь Скрипничук про себе говорить скромно. Кандидат юридичних наук, тричі депутат обласної ради, голова фракції ВО «Свобода» та керуючий справами виконавчого комітету обласної ради. Принципи державності вбачає у служінні влади українській нації, дотримання законів, збереження української мови, традицій культури та розвиткові національної економіки. Згідно цього, каже він, і має діяти обласна рада.
Створення сприятливих умов для задоволення соціально-економічних та духовно-культурних потреб жителів нашої області. Співпраця обласної ради з іншими органами місцевого самоврядування, з місцевими державними адміністраціями, з іншими органами державної влади має бути чітко заснована виключно на вимогах закону. Обласна рада, будучи представником інтересів територіальних громад області, не тільки може, але й повинна, на мою думку, на загальнонаціональному рівні впливати на розвиток і утвердження національних здобутків держави.
Бюлетені, скринька та кабінки для голосування – усе це готове заздалегідь. За годину депутати обирають нового голову. Більшість таки за Василя Скрипничука. Одночасно новий голова отримує і заступника, і голову бюджетної комісії. Депутатам пропонують Олександра Левицького «Батьківщина» та Юрія Бабія, фракція «Фронт змін».